Старовинний замок села Токи Підволочиського району цими вихідними відзначив своє свято. Це був дев'ятий фестиваль із програми цьогорічних замкових свят Тернопільщини. Маловідомий замок, кажуть організатори заходу, завдяки задуму провести тут фест, ожив.
Такі місцеві громади мобілізовуються і радо приймають ці, цю ініціативу, в принципі, долучаються гарно до свят. Ми бачимо, що кожен об'єкт прибирається і до нього покращується доїзд, покращується інфраструктура. Окрім того, він, кожне таке свято нагадує людям про ті пам'ятки, які є біля них.
Замку села Токи понад п'ятсот років. Колись він був оснащений трьома величезними вежами, а кам'яну скелю, на якій знаходиться споруда, зі всіх сторін омивала річка Збруч. Тож потрапити всередину можна було лише підйомним мостом. Народний депутат Михайло Головко провів тут дитинство. Він добре знає історію фортеці, від якої, на жаль, донині залишилась лише одна вежа. Тож, каже, докладе максимум зусиль, аби відновити споруду.
Залишиться в такому стані, досить як руїни рахуються фортеці Токівської. Ну, звісно, що потрібно буде на державному рівні шукати варіанти, як це все підтримувати, розвивати, відбудовувати. Це, адже почнемо, кажуть, є така приказка: хто не пам'ятає свою історію, той не має майбутнього.
Аби нагадати жителям Тернопільщини, що у нашому краї є таке мальовниче місце, за підтримки Михайла Головка поблизу замку провели грандіозне свято. На гостей чекала насичена концертна програма, народна кухня та лицарські бої. У Токах таке свято вперше, тож місцеві жителі в захваті. Радіють не лише святу, а й тому, що завдяки цьому заходу інфраструктура села поліпшилась.
І світло, і дорога. От протягом цього підготування до свята багато дорога появилася ближче до села краща. От, ну, досить, досить є плюсів.
Звичайно, приємно, і саме основне, що тут саме зацікавили тим, що е, я тут бачу вперше дуже багато молоді.
Аби свято замку запам'яталось гостям фестивалю, для них цього вечора співали відомі українські виконавці, зокрема Володимир Вермінський, гурт «Джазова фіра» та спеціальний гість свята гурт «Лама». А ініціатор фестивалю Михайло Головко пообіцяв посприяти, щоб свято замку села Токи стало традиційним.
Слава Україні! Слава Україні!